Всім привіт, привіт, hello! Сьогодні ми грати в ось таку гру. Сьогодні я буду показувати, який в мене гігантський сад. Дивимось, спочатку, що ми бачимо? Це з самого початку тут було, ну, нічого такого. Ми бачимо ось таке манго. Далі дивимось. Що в нас тут? Б- Дуже багато манго, яке, як так, левітирує, якось літає. Ну, добре, нічого страшного. І це відкриється. Далі, якщо ви думаєте, «М, що це, як туди зібратися? Ми, м, це ж, м, для чого тут? Щоб зібратися. Тільки не кажіть, що я то прибрала. Я прибрала той бамбук. Я й прибрала один, той, який мені був дорогий. Мені потрібен золотий. Так, ну добре. Зберемо це все. Оп. Зібрали ось цей, зараз його будемо продавати. Ну, а як туди зібрати? Бачите ось ці? Істері такі. Нам потрібно на них зібратися. Йдемо сюди. Це мені все. О, ось бачите, оце прямо все, що тут є. І ще оце продаємо. Це. Це моє? Бо це якийсь гравець прийшов. Це не моє. Е, ча- та- те- це, це. А це. Це моє? Це моє? А він такий маленький. Добре, я ось так зроблю. Це моє. Це не моє. Це так моє. А ось це. Це якраз. Це якийсь гравець, що прийшов з таким. Це моє? <gasps> Вау! Я не хочу це продавати, але скільки це коштує?
двісті! Це краще другу віддам. Як так? Що це? Я не знала, що так буває. Продаємо. Навіть один мільйон. Ну ось це. Вау. Так, дивимося, що тут у нас? Нічого нема. Так, добре. Що роблю, коли в мене багато грошей? Наприклад, дванадцять мільйонів. Я беру, іду туди. Дивлюсь, що в нас тут. Тут дорого коштує, але там теж можу взяти. Відкрити. Так. Купляємо це. Все, більше нема я більше нема в наявності, я ще хочу ось це купити. Так, додому в мене щось тут золоте. А, а як мені вибратися? Так, я зараз перезайду, щоб ось це було не таке. Я перезайшла. О, все чудово. Бачите? І дивимось одразу, що в нас тут. Можете перезаходити і дивитися так, тому що, ну, різне все.
Почекаємо, поки це все стане ось таким. Ось, бачите, ми заходимо і ось таке воно твориться. Мені дало ось такий кокосик. Тому що я їм подарувала кокосику. Так, готова побачити, що в мене? Ось, воно дуже дорого коштує. Це все. Вау. І ще манго. Вау. Якщо що, мого друга нема манго, я про Вітю кажу, тому я йому подарую манго. Хто пам'ятає Макса? Якщо він захоче, я йому теж подарую манго ось таке. Я їм подарую по манго. І це буде чудово, тому що подивіться, скільки в мене всього. Яка вона велика. Ну добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви підпишетесь. До побачення.